Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen New Beetle. Новинка на ринку. Це дизельний New Beetle 2014 року, 110 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 14 300 ціна. Контакти до власника. Кабріолет. Класний літній варіант на оригінальних дисках. Безрамочні вікна. Шкіряний салон. Темна стеля. Мультикермо. Кондиціонер, підігріви, коробка автоматична. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А7 в седані. Це 15 рік, 204 тисячі пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач, ціна 10 100. Контакти є. Салон на тканині. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen E-Golf. 18 рік, 110 пробігу, 36 кВт батарейка, запас ходу до 270 км, повністю обслужена. Ціна 15 800. Контакти тут. Автомобіль з Голландії, є шкіряний салон, тепловий насос. Салон, до речі, з натуральної шкіри, адаптивний круїз, камера заднього огляду підказують, підігріви сидінь, електродзеркала, є бездротова зарядка телефона.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4. 19 рік, 79 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою передач. Ціна 21 900 доларів. Контакти бачимо є. Пам'ять сидінь бачимо, шкіряний салон. Клімат-контроль, навігація, підігріви, люк. Кого цікавить, телефонуйте, а ми йдемо далі.
Угу.
Ford Fiesta.
Ясно.
14 рік, 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач, ціна 9700, 124 тисячі пробігу, контакти бачимо. Є люк. На оригінальних дисках. Безключовий доступ. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4. 15 рік, 210 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою, комплектація Premium Plus, ціна 13 500. Шкіряний салон, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7. 17 рік, 220 тисяч пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач, ціна 14 200. Контакти бачимо є. Покажу по салону. Салон на тканині. Так, значить, клімат-контроль бачимо є. Форкоп, парктроніки.
Більше інформації уточнюйте. Так, гібридний автомобіль Audi. Audi A3 e-tron, 17 рік, 63 тисячі пробігу, 1,4 бензин з електричною установкою гібридною. 19 500 доларів, контакти бачимо є. Так, покажу зараз з іншого боку. Шкіряний салон. Шкода Фабія в універсалі. Так, 210 тисяч пробігу, це є 11 рік. Двигун не видно, 5850 ціна, контакти для уточнення інформації. Шкіряний салон на світлій шкірі. Клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два автомобілі. Volvo V50. Покажу по черзі. Значить, 12 рік, 8200, два ключі, 200 тисяч пробігу, контакти ось тут. 1,6 дизель з механічною коробкою передач, шкіряний салон бачу. Є форкоп та парктроніки. Значить, по другому варіанту. 11 рік, 218 пробігу, ціна 8300, 1,6 дизель на механіці в рідній фарбі. Так, поруч електрогольф. Є гольф 17-го року випуску, 36 кВт батарея, ціна договірна, 180 тисяч пробігу. Контакти бачимо. Салон на тканині. Більше інформації уточнюйте. Поруч B6 Passat.
10-го року випуску, 212 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, ціна 7900. Контакти бачимо є. Шкіряний салон, люк, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. 308 Peugeot, 18 рік, 84 оригінального пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 11 900. Контакти бачимо є. Салон на тканині. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus в універсалі. Так, по опису це 7 рік, 280 тисяч пробігу, 1,6 бензин з механічною коробкою передач, ціна 5350. Контакти бачимо є. Більше інформації уточнюйте у власника. Гольф п'ятого покоління. В кузові хетчбек. 2006 рік, 234 пробігу, 1,6 газ бензин, механічна коробка, ціна 5750. Контакти бачимо є. Так, покажу по салону. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen CC. 14 рік, 250 тисяч пробігу, 2,0 бензин на автоматі, ціна 10 400. Контакти бачимо є. Покажу по салону.
Більше інформації уточнюйте у власника. Четвертий Меган. 17 рік, 231 тисяча пробігу. В рідній фарбі, ціна 14 500. <clears throat> Це 1,6 дизель на механіці, є два комплекти резини. Контакти бачимо є. <clears throat> Комбінований салон. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А5 в білому кольорі в універсалі. 10 рік, 1,6 дизель на механіці, повний привід, 257 пробігу, ціна 8 тисяч, контакти бачимо є. Так, автомобіль на тканині, є клімат-контроль, підігріви та мультикермо. Шкода Октавія А7 в універсалі. 16 рік, 1,6 дизель на механіці, 260 пробігу, ціна 11 500. Контакти бачимо є. З форкопом та парктроніками. BMW 3 серії, 11 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматі. Повністю обслужена, ціна 10 450. Контакти бачимо є. Заглянемо по салону. Шкіряний салон, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Volvo S60. 13 рік, 139 пробігу, 3,0 бензин на автоматі, на повному приводі, ціна 10 500. Контакти бачимо є. Так, шкіряний салон, люк.
На оригінальних гарних дисках з парктроніками. Так, поруч покажу Ford Focus 13-го року випуску. 193 тисячі пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 8100 в рідній фарбі. Бачимо контакти.